Іноді бути цікавим для когось означає бути очікуваним. Так, що ви приходите на якийсь захід, а вам там показують якийсь перформанс, якого ви не очікували, ви такі: вау, оце круто. В дитинстві я отримала дуже класну пораду від своєї мами, яка стосується ігнорування. Наприклад, чому мною не цікавляться, чому про мене забувають, чому мене ігнорують, чому мене не запрошують? Я ж наче класна людина. Можливо, у мене в житті нічого не відбувається, так, можливо, я не роблю чогось надприроднього, але все рівно, типу, мені хочеться бути частиною цього суспільства, і я не розумію, чому мене відкидають. Насправді, люди вас більше люблять, ніж ви думаєте. Буває, іноді тебе не сприймають, буває, тобою не цікавляться, буває, про тебе забувають, буває, тебе ігнорують. Але з цим треба вміти жити. Треба вміти жити так, щоб не намагатися подобатись комусь, не намагатися вилазити з своєї шкіри і дійсно ставати якимось актором, якимось героєм, щоб просто довести комусь, що так, я все ж таки класний, зверни на мене увагу. Якщо всі люди навколо не вважають вас цікавою людиною або вас ігнорують, це не трагедія. І це не шок-контент, як таке можливо бути. Це всього лише статистика. Дуже сухо і просто, абсолютній більшості людей ми не цікаві. Зазвичай це просто може бути якесь притворство, вдавання, що ой, мені з тобою так весело, просте підтримування контактів. Кожен з нас – це як окрема сніжинка. Знаєте, що сніжинки всі різні, не буває однакових сніжинок. І тому ми всі відрізняємося, ми намагаємось пристосуватись до когось, але ми не можемо бути дійсно такими, щоб подобатись кожному або хоча б більшості людей. Існує цікава теорія, що провели дослідження і винайшли такий термін, як leaking gap, який означає, що люди вас приймають набагато краще, ніж ви думаєте, що вас приймають. Загалом, якщо ви думаєте, ой, зі мною ніхто не спілкується, я сказав два слова, а мене проігнорували, мені не відповіли, мене сто відсотків ніхто не любить, мене не сприймають. Насправді, люди вас більше люблять, ніж ви думаєте. Так само, як відображення у дзеркалі. Я думаю, ви знаєте, що коли ти дивишся у дзеркало, насправді ти красивіший, ніж ти бачиш своє відображення у дзеркалі. Тобою, можливо, цікавляться, але просто не так, не в такому виді, не в такій формі, як би ти хотів. Особливо наш мозочок, він така цікава, я б сказала, істотка, яка постійно нам підказує, що тебе не люблять, тебе проігнорували, коли сталася якась ситуація, наприклад, просто вас не почули, або просто людина дійсно задумалась про щось і вас проігнорувала, ви думаєте, ага, мозок вам каже, тебе ніхто не любить, ти нікому не потрібен, ти не цікавий. Просто так працює наш мозок, він постійно нас спершу лякає і дає нам лише негативні сценарії. Скажу вам про молодь, що було дослідження таке величезне, де опитували велику кількість підлітків і дізналася, що кожен третій підліток насправді відчуває себе якимось чужим у шкільному середовищі. Тобто, навіть якщо тобі здається, що всі діти класні, їм все подобається, лише я один такий ненормальний. М-м. Насправді, кожен третій відчуває себе некомфортно. В дитинстві я отримала дуже класну пораду від своєї мами, і я її далі використовую по житті, яка стосується ігнорування. Наприклад, коли я маленька там йшла, з кимось віталася, це були однокласники, можливо, знайомі, просто друзі якісь колишні, зі мною ніколи не віталися. І я завжди казала, ну чому зі мною не вітаються? Мені так сумно, я хочу, щоб зі мною віталися. І мені мама сказала, ти вітаєшся, тому що ти це робиш для себе. Я вічлива дитина, типу я можу привітатись, і я це роблю для себе. Я не буду бігати за людиною і казати, привітайся зі мною, помахай мені, обійми мене, тому що я цього хочу. Я роблю це для себе, я просто сказала цю фразу, все, я закрила якби свої потреби, я виконала якби свою функцію, я проявила вічливість, і все від людини вже залежить, чи вона проявить вічливість у мою відповідь. Тобто я показала, що я ось така людина, відкрита, привіт, там, добрий день. Якщо мені це не кажуть у відповідь, все, це означає не я погана, що зі мною не хоче спілкуватися. Це означає, що людина, значить, щось неправильно зробила. Здається, що мною не цікавляться, все. Це найбільша проблема. Мені треба її вирішити, мені треба просто ставати зіркою, мені треба кожному догоджати, щоб насправді мною цікавились. Але насправді це не ваша проблема. Проблема починається тоді, коли ви собі наказуєте, що я маю зробити щось, щоб комусь сподобатись. Ось і це є проблема. Тобто ви маєте себе переробити, перешити для того, щоб стати приємним для кожного, кого ви зустрічаєте. З дитинства дійсно вчать якоїсь такої казочки, легенди, міфу, що будь собою, тебе полюблять, поводься класно, спокійно, не бійся, тебе всі сприймуть. І ми віримо, що ну, можливо, так і є, але потім стаються якісь казуси, нам щось сказали, нас не прийняли, нас вигнали, в когось, можливо, просто поганий настрій був, а ми в дитинстві сприйняли цю ситуацію як мені зробили боляче, все, я, значить, якийсь ненормальний, нецікавий, мені сказали, що не хоче зі мною дружити. Звісно, ми думаємо, що бути собою, значить, це не круто, тому що мене не сприймуть, тому що я плоский, тихий, неяскравий, нудний, можливо, мої хобі нудні, тому що вам хтось так сказав. Ви думаєте, що ні, я таким точно не буду, тому що це нікому не цікаво. Але якщо це нікому не цікаво, але цікаво вам, тоді в чому проблема? В чому проблема жити і робити так, як вам хочеться, а не намагатися сподобатись комусь?
Існує дуже класна цитата, що ви не зобов'язані подобатись комусь, так само, як і люди не зобов'язані вам подобатись, навіть якщо вони просто відкривають рота біля вас. Це істина. Ніхто не зобов'язаний комусь щось робити, щоб сподобатись, щоб зацікавити, щоб дійсно робити навколо вас якесь шоу, і щоб ви такі «Вау, давай розважай мене». Ніхто це не зобов'язаний робити, так само, як і ви. Не зобов'язані бути для когось якимось центром всесвіту, давати комусь набагато більше, ніж ви можете. От не дарма я дійсно сиджу в класному зручному кріслі, тому що, я скажу таку метафору, я його зробила зараз для себе наскільки, як мені зручно. Тобто я сиджу на м'якій подушці, крісло, яке я обрала, воно мені подобається. Ось цей коцик, який я обрала, він мені подобається, цей колір. Тобто я зробила ось це крісло так, як я хотіла для себе, як мені комфортно. Я його потім можу переробляти так, як мені захочеться. Так само з людьми. Якщо ви станете для когось таким комфортним, як хтось хоче від вас, наприклад, прийде ваш друг і скаже, давай підемо в темний ліс, будемо щось там робити, або давай грати в комп'ютерні ігри цілий день, давай будемо тусити цілий день, давай будемо те-те-те-те робити, і ви це все сприймаєте, і ви стаєте тоді для когось комфортним, плоским, безформним, тому що ви догоджаєте для когось, і ви просто стаєте для когось інструментом, який використовують. Ви просто стаєте формою, з вас хтось ліпить те, що він хоче, а потім я знайду когось іншого, хто буде більш веселіший, класніший, модніший. Той, хто відчуває себе нецікавим і думає, що так, треба мені, значить, брати блокнот, ручку і ходити записувати, яким я маю бути, щоб комусь сподобатись. Один дуже відомий комік ще минулого століття, він проводив такі якісь дослідження, він ходив на концерти інших людей і дивився, як люди реагують на якісь жарти, наприклад, шукав собі якесь натхнення і постійно відвідував і записував собі, яким я маю бути, щоб зацікавити людей, здобути славу, визнання і так далі. І так само, якщо ви думаєте, що хм, я не цікавий, я нудний, так, значить я маю бути ось таким. Більше сміятися з усіх, навіть тупих жартів, просто веселитися. Маю я чудити, щось робити для того, щоб привертати увагу. Так, я маю розбиратися в цьому цьому. Я маю мати хобі, яке має більшість людей. Я маю говорити те, що хочуть від мене почути. І в результаті з'являється список не цікавої людини, а відчайдушної людини, яка просто бореться за те, що їй насправді не потрібно. Найкласніше, що ви можете зробити, це усвідомити, що якась така яскравість, егей, давайте щось робити. Коли ви бачите якусь людину, яка є ось такою душою компанії, якою всі цікавляться, можливо, і ви дивитеся на неї, я теж такою хочу бути, бо мене ігнорують.
Іноді це не просто цінність людини, що дійсно людина така класна. Це просто помітність. Тобто це просто людина, яку всі помічають, але це не означає, що ця людина дійсно суперкласна. Якщо говорити із таких сухих фактів, то наш мозок дійсно не розуміє різниці між помітністю і цінністю. Наприклад, ви приходите в магазин і ви бачите там куча якогось декору, ви будете привертати свою увагу до декору, який є яскравий, або який дійсно є якийсь екстравагантний. Чому? Тому що наш мозок, він бачить лише те, що є суперпомітним. Якщо там буде стояти якесь крісло, якесь дійсно вау, неймовірне, ви не звернете на нього уваги, тому що ваш мозок не бачить це крісло, тому що воно непомітне, воно, наприклад, чорне, біле або ще якесь. А якщо буде якесь крісло червоне, незручне, але дійсно таке вау, вирви око, ви такі, точно, мені треба те крісло. Ось так і працює з нашим мозком. Якщо ви бачите дійсно людину яскраву, думаєте, що я хочу такою бути, ця людина просто привертає увагу тим, що вона робить своїми рухами, зовнішністю, можливо, своєю промовою, але це не завжди дорівнює цінність. Існує ефект доступності. Ми дивимося на людину, те, що нас привертає увагу, людина, яка багато говорить, людина, яка заповнює собою простір, людина, яка позбавляє вас тиші. Ця людина залишає у вашій пам'яті набагато більше слідів. Іноді навіть, якщо ця людина вам не подобається, але вона говорить якимись такими фразами, якимись болючими, або, наприклад, якимись такими гаслами, ой, давайте зробимо те, нам треба зробити те. Ваш мозок це просто запам'ятовує, і ви думаєте, що ця людина класна. А все тому, що у вашому мозку залишилися ось ці сліди пам'яті. Тобто ваш мозок якби на плівку записав, що є ось такі-то кадри, ви будете цю людину пам'ятати, тому що це було дійсно захоплююче, ваш мозок зачепився за ці якісь вислови. Але це не завжди означає, що це цінність. Це просто було дійсно голосно, яскраво і потужно. Що ж ви бачите дійсно тиху людину, спокійну, яка там займається своїми справами, не знаю, сидить, працює в кафе, пише книгу. Ви такі, мозок дивиться, та ні, ця людина не цікава, тому що вона не створює у вас шуму у голові. Вона просто не викликає у вас ось такі емоції. Вау, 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 що це відбувається, шок-контент. Водночас існує ефект ілюзія компетентності. Це звучить дуже складно, але простими словами, що ми думаємо, що той, хто багато говорить, той, хто такий показний, яскравий, не знаю, якщо в школі хтось постійно відповідає, піднімає руку, неважливо, що він говорить, там по суті, не по суті, ми автоматично думаємо, ага, ця людина розумна, тому що якщо вона піднімає руку, значить вона щось знає. Але це не так. Іноді просто хтось хоче бути активним. Він навіть хоче просто привертати увагу, а ми думаємо, що ця людина розумна, а я сижу тихенько, хоча я знаю, але я не можу висловити свої думки, не знаю, там страх, наприклад, або просто боїшся публіки, і ти думаєш, Так, зі мною щось не так, я, мабуть, взагалі не розумний, тому що я не можу так зробити, як та людина. І, звісно ж, тебе оточення також буде сприймати як не суперрозумним, не суперкласним, не суперактивним. Водночас найцікавіше, що я вам зараз розкажу, що більшість людей бояться тиші. Це дійсно доведений феномен, існує таке поняття, як страх тиші. Тому що коли людина знаходиться в тиші, в неї виникають тривожні думки. Вона починає думати, що вона зробила, що вона не зробила, або ж, наприклад, що мені робити, з ким мені поговорити, так, які дії маю зробити, так, я зараз сиджу, ой, не хочу там шарудіти, так, я хочу їсти, чи я хочу піти в туалет, чи я хочу подивитись кіно. І ось такі думки виникають, і людей це зазвичай лякає. Але саме дійсно впевнені люди, вони класно себе почувають у тиші. Так от, люди, які є ось такими егегей, цікавими ніби, які привертають увагу, вони цю тишу приглушають, і ми чуємо хаос, шум, і тому ми цих людей ніби як сприймаємо як людей класних, тому що вони не дають нам відчувати оцю тривожність. І тому за тими людьми будуть йти натовпи, тому що вони не хочуть відчувати тишу. Зараз, наприклад, ми думаємо, що я не цікавий, я не популярний, і я не маю дуже багато друзів. Якщо людина популярна, у неї багато друзів, то вона автоматично стає цікавою. Це не так. Якщо здається дійсно, що це так, то треба нарощувати м'язи впевненості. Тому впевненість – це взагалі розуміння того, що я щось можу. Це коли ти розумієш дійсно свої сильні, слабкі сторони, коли є якась віра сильна в себе. А зазвичай люди, які женуться за якимось підписником, або ж, наприклад, за кількістю людей, щоб натовп біля них стояв, і вони такі: вау, класно, мене стоять, всі слухають. Зазвичай ці люди не впевнені, тому що їхня впевненість залежить від кількості людей. Я розкажу секрет, що люди, які дійсно знаходяться в центрі компанії, їм це подобається і просто до них люди липнуть. Зазвичай ці люди приходять додому і такі: так, що я маю зробити наступне, щоб ці люди мене не покинули, щоб мені було з ким спілкуватись. Це також дослідження проведені, я не просто так це говорю. І дійсно ці люди, вони більше бояться, щоб не втратити ось ту кількість, яка біля них є. Тобто вони не думають про те, що так, можливо, мені там зайнятися якоюсь духовністю, почитати книжку, можливо, мені просто спокійно посидіти самій, піти в кав'ярню, прогулятись. Ні, цим людям страшно бути одним. І вони постійно будуть комусь казати: давай підемо зі мною погуляємо, ой, я тут планую вечірку, заходьте до мене, або ой, давай зберемося, підемо на якийсь похід величезний, ой, давайте величезною компанією подорожувати. Тобто цим людям некомфортно бути наодинці із собою.
Я думаю, ви були в такій компанії, де ви сидите і, наприклад, хтось розповідає про себе, я там зробив те-то, те-то, і всі такі: вау, та не може бути! Ось такі якісь емоційні люди, і ти сидить такий в центрі: вау, класно, на мене так реагують. А якщо ти сидиш спокійно, там цікава людина, але просто спокійна, і ти, наприклад, не реагуєш, ти такий, типу, ну ок, ну зробив ти це і зробив, чому я маю піщати? І людина така: все, ти мені не подобаєшся, ти не цікава, ти нудна людина, іди звідси. Все тому, що ви дійсно не гіперболізуєте емоції. От ви не хочете задовольняти потреби інших людей, тобто ви не хочете робити так, як від вас очікують. Розкажу вам ще один приклад. Ходите у магазин техніки, і ви дивитесь, там є мільярд телефонів різних марок, різних фірм, але ви будете шукати що? Apple, тому що зараз це на слуху, всі хочуть Apple, ці айфони, айпади і так далі. І ви будете шукати той телефон, брати його, дивитися, ну, такий непоганий. Хоча ви навіть не знаєте, що мають інші телефони, тому що вас це не цікавить, бо вам вбили в голову, що є лише ця марка, і це класно, це популярно, це модно. Так само з людьми. Якщо ви заходите в компанію і вам хтось каже: ой, та це ж він, він там вчора зробив те-то, те-то, я був з ним на вечірці, він такий класний. І ви такі: точно, ця людина класна. І вас навіть не цікавить, що є мільярд людей, які також можуть бути класними, але ви навіть не спробуєте з ними заговорити, тому що вам вбили в голову, що лише та людина класна. І якщо до вас ставляться ось так з ігноруванням, це означає, що просто на вас не звернули увагу. Але в світі мільярд людей, обов'язково знайдеться та людина, яка буде вам по душі, яка дійсно буде вашою підтримкою, опорою, але найважливіше спочатку стати для себе цією людиною, з якою, наприклад, ви би хотіли познайомитись. От ніби створити себе як прообразом людини, з якою ви би хотіли спілкуватись, гуляти, там, товаришувати, створити сім'ю і так далі. Бути, бути нецікавим для більшості – це не прокляття. Все ж таки це свобода не робити те, що тебе очікують, не грати якусь роль, не виправдовуватись, не намагатися комусь щось довести. Це можливість жити в такому атмосферному місці, яке ви створите для себе, свій якийсь власний світ, і саме чути себе. Інвестувати дійсно в якісь свої ідеї, думки, в свою реалізацію. І з цими словами я завершую це відео. Діліться своїми думками, враженнями в коментарях, своїми якимись ідеями. Можливо, у вас є якісь класні історії або просто історії, які пов'язані з цією тематикою. І побачимось у наступному відео. Па-па!